Добрий день! Сіла обідать і зрозуміла, що сильно перегріла борщ. Ну, якщо перегріла, у мене є якась хвилинка зайва розповісти вам про свій рецепт борщу, поділитися з вами цим рецептом. І якщо вам буде нескладно, ви поділіться своїми рецептами. Дуже цікаво, бо у кожної українки він свій. І ще я вважаю, що кожна українка і українець народжується з Д Н К борщу в крові. Тому наш борщ ніколи ніхто не зможе повторити. І, е, і з однаковими складовими жодним чином ніхто не зможе повторити наш неповторний смак нашого борщу. Так, Боня, як завжди, зі мною, не дає мені ні поїсти, ні побалакати. Ну, вона у мене така. Е, і ще скажу так, що борщ е, українці і україн, українці і українки готують не тільки складовими, а ще й душею. Тому він у нас неповторний. На другий день, скажу вам чесно, борщ мені подобається ще більше, ніж перший. Тому зараз розповім про свій борщ. Так, мій борщ, ось так він виглядає. Готую я його на яловичині. А оцей конкретно борщ я приготувала з таким видом м'яса, як качалки. Це галяшка, тільки без кісточки. Просто чисте м'ясо. М'ясо з цими жилками, ну це така колагенова бомба, як я вже казала, це дуже смачно, корисно і кожному потрібно. І що я хочу сказати за цей свій борщ, що в ньому незвичайного? Ну, може незвичайного. Для мене звичайне, для моєї родини звичайно, а для вас може здатися незвичайно. Так готувала борщ моя мамочка, моя бабуся по маминій лінії. Дуже смачно готувала в мене і одна, і інша бабуся. Дуже смачний у них був борщ. Вони готували, моя бабуся по маминій лінії, яка проживала все своє життя, проживала в Буках Черкаської області, вона готувала борщ на морсі з квашених помідорів. І матуся також готувала на морсі з квашених помідорів. А потім уже почали готувати з обичного томатного соку, який ми власноруч закривали. І також почала готувати і я на сокі, власноруч закритим. Це самий Найсмачніший борщ. Але цей раз я наквасила дуже багато помідорів. І згадала, що мамочка колись готувала такий борщ, і він дуже-дуже був смачний. І бабуся так готувала. І я зварила з додаванням, я зняла шкірку з помідор, передавила їх, прокрутила, проблендерила, не видаляючи насіння навіть, а ось так прокрутила і зварила ось такий борщ. По-перше, він дуже насиченого червоного кольору, ну, достатньо насичений. Ми любимо борщ, нашій родині люблять в міру густий. Ми, ложка, ну не знаю, в мене не стоїть, прям, щоб отак от стояла, бо в мене донька взагалі любить більш рідкий варіант, чоловік любить середній, я теж полюбляю середній, тому ми готуємо ось такий борщик. Що дає оцей кислий томат? Він дає неповторний смак. Ось такий, знаєте, кислі помідори квашені. Ну, це ж ферментований продукт, дуже корисний для травлення. Всім рекомендую їсти тільки такі квашені овочі, ні в якому разі не з оцтом, а все повинно бути квашене, і капуста, і огірки, і томати краще вживати в квашеному вигляді, бо це корисно для здоров'я. А ми тут з вами ще говоримо і про користь. Це важливо. І в цьому борщі, так, Бонечка, не заважай ні мені їсти і говорити, ні людям слухати. Значить, що вам хотіла сказати? Значить, що цей смак дає? Він дуже неповторний. От зараз прям скуштую при вас. Дуже смачно. Трохи кислинки дає, зовсім трохи. Але вона тут цьому борщу пасує. Спробуйте, якщо ви ніколи не робили з квашеними помідорами, спробуйте це зробити. Можна це робити, як моя матуся і бабуся робили влітку, квасити помідори, потім вони їх перекручували через струмок. Ну, зараз для цього є сучасні гаджети. Прокрутили, закип'ятили по банкам, бутилкам, в кого що там, пляшки, банки розлили і поставили в підвал. А можна, отак як я, в мене було багато цих помідор квашених, і я залишки, ну, не з'їли ми скільки. Я взяла їх, трохи приблендерила і додала до звичайного свого томатного соку цей, ще й цей. І в мене вийшов дуже смачний борщ. Дуже. Не втримаюсь.
До речі, їсти буду його з такими от хлібцями, сухариками, бо я ну, трохи дотримуюсь дієти, тому вважаю, що це так потрібно. Що я додаю до борщу? Так, роблю засмажку. Засмажка в мене трохи незвичайна. Чому? Тому що я про користь. Я про те, щоб зайві, зайві жири, жири не вживати. Тому я роблю засмажку на сухій пательні. Я беру або нарізаю, або на тертушки натираю, на тертушки та, що для корейської моркви, натираю буряк, моркву і нарізаю дрібненько цибульку. І все це підсушую на сухій пательні. Пательня, до речі, в мене тільки чавунна. Я користуюсь тільки чавунною пательнею, бо вона безпечна. А інші пательні не такі безпечні, а, тому що в них є канцерогени, які виділяються. Чому я не вживаю жири? Мені видалили жовчний, мені не можна смаженого, мені не можна жирного, тому я стала готувати так. А смак хочеться повторити і залишити той, що був, тому я зробила для себе, адаптувала варіант засмажки на сухій пательні. Ви отримаєте в результаті ту ж саму засмажку, яку ви робили хто на чому, хто на смальці, хто на олії. До речі, олію в соняшникову олію в засмажку не рекомендую. Чому? Тому що соняшникова олія не, не дуже любить високі температури і виділяє багато канцерогенів. І це вже не про користь. Краще вже засмажувати на смальці, тому що смалець все-таки має вищу температуру плавлення, тому потрібно, ну, тут треба вже адаптувати. Але найкращий варіант, який я рекомендую, раджу попробувати всім, приготуйте засмажку на сухій пательні. Викладаєте овочі не товстим шаром, ту ж саму моркву, ту ж, той ж самий буряк, все разом, і цибулю. І на повільному вогні все готую, намагаюся готувати все на повільному вогні. Ніколи не користуюсь максимальним вогнем, бо ну, це не потрібно. Перегрівати це не потрібно. Буде скоринка, яка не потрібна. А на помірному вогні у вас і просушаться овочі добре, і ви отримаєте результат той, що потрібно. Значить, ви пересмажили овочі, Буряк, моркву, цибулю. Потім я додаю в кінці морожений, ну, зараз зимовий час, морожений трошечки перець болгарський, солодкий. Багато, я чимало додаю перцю, ми любимо цей смак. І е, трошечки ще на пательні з цим перцем до, досушую ще з перцем овочі. Е, вливаю томатний сік і квашених, з квашених помідорів томатний сік, і е, свіжий томатний сік. І е, залишаю трохи на пательні на декілька хвилин протушитися. Все. В цей час у вас готується бульйон, ви нарізаєте картопельку, ви шинкуєте капусту на борщ, чавите часничок, все у вас підготовлено, і потім все це повільно закладаєте. Влітку я обов'язково додаю ще й свіжий перець солодкий, прямо так от окунаю прям цілу перчину. Мені дуже подобається і сама потім перчина, це в самому кінці я роблю, коли вже з часничком. Вона там хвилинку прокипить і все, і цього достатньо. Перець буде, дасть оцей насичений смак борщу, і сама перчина буде дуже смачна. Раніше я ще й додавала гірку перчину, і сама її і їла. <laughs> Зараз мені цього не можна, але кому можна, спробуйте, це смачно. І таким чином ваш борщ буде більш корисний, в ньому буде мало жиру. А оце колагенове м'ясо, ця от качалочка, вона не жирна взагалі. Бульйон навіть не потрібно розводити з водичкою. От я використовую весь цей бульйон. І ви їсте безпечно, мало жирне, мало жирний, з малим, з малою кількістю жиру борщ. Це смачно, корисно. Спробуйте. Це один із моїх варіантів борщу. Далі розповім ще і про інші борщі. І ще хочу повернутися до галетів, які порадила мені приготувати донечка. Це дуже смачно, дуже корисно. Це льон, який треба вживати, він допомагає травленню. Це дуже корисна річ в раціоні, дуже раджу. І показую, як вона, ну, це дуже смачно. Як вона хрустить. М? Чуєте? Це дуже смачно, галета дуже смачна. Я її роблю солоненькою. Зробила.
Мені дуже подобається. Раджу вживати корисну їжу. І робимо цю корисну їжу і ще й такими смаколиками, яка була б цікава і для діток. Це гарний перекус. І для дорослих людей. Це дуже смачно. Всім смачного! Розповідайте і діліться своїми рецептами борщу. А я далі розповім ще й інші свої рецепти борщу. Всім гарного дня, смачного!